Максимко, як ця машина називається?
Це Мерседес. Бачиш, на капоті кружечок і три промені розходяться в різні сторони.
А скільки ця машина коштує? Мабуть, дорога.
Так, дорога. Дядько Сергій бізнесмен, він може собі її дозволити купити. У мого тата Hyundai, я щодня на ній їжджу то на футбол, то на англійську.
Ти вмієш водити машину?
Ні, це тато мене відвозить.
Коли я виросту, то вийду заміж за бізнесмена. Тітці Олі пощастило, її чоловік купує гарні сукні, у неї найновіший айфон, щороку відпочиває на курортах, вона, напевно, дуже щаслива.
Не в грошах щастя. От мої дідусь і бабуся не мають айфонів, кожен день працюють по господарстві, а кажуть, що щасливі. Люблять один одного не за якісь речі, а за те, що один одного є.
Може, і ти правий. Максимко, а хто такі бізнесмени? Як вони стільки заробляють?
Бізнесмени – це люди, які щось купують, а потім продають. Або щось виробляють, а потім продають.
То давай з тобою будемо бізнесменами. А що можна продати?
Не знаю, гроші можна заробляти не тільки так. Я, наприклад, вигулюю сільські собаки і допомагаю щось купити в магазині або потрусити хідники.
А багато ти заробляєш?
Ну, дивися, раніше мені давали кишенькові гроші тато і мама, а зараз нічого не прошу.
Ти бізнесмен. Ну і спека сьогодні, напевно, 30 градусів.
Давай з'їдемо до магазину, там продають квас і газовану воду. У мене виникла ідея для нашого бізнесу.
Яка?
Ми з тобою робитимемо лимонад і будемо продавати його всім охочим. У таку погоду гроші будемо гребти лопатою.
Але ж лимонад продають у магазині. Щось я не впевнена в цій ідеї.
Не переживай, у моєї бабусі є рецепт лимонаду, який вона тримає в таємниці. Він дуже смачний. Усі люди з околиць будуть ходити до нас, повір мені. Отож дивися, беремо 2 лимони, 1,5 літра води, а неперевершений смак йому дасть. Давай зустрінемося завтра. Нам ще потрібно прорахувати бюджет.
А що це таке?
Ну розумієш, щоб ми не пригоріли, нам потрібно все прорахувати.
Добре, до завтра.
Добре, що я подзвонив до дядька Миколи.
Без нього я би тут не розібрався. 1,5 літра води коштують гривні 50, два лимони 20 гривень. Мед принесе Марічка з дому, а трішки цукру я. Ще в селі назбираю м'яту і все, лимонад готовий. Якщо в склянці 200 мл, то з 1,5 літра можна отримати чуть більше 7 склянок лимонаду. Тобто ми зробимо 56 гривень, коли ціна буде 8 гривень за одну склянку лимонаду. Стоп, я ж не прорахував, що ми витратимо 21 гривню 50 копійок. Але все одно майже 35 гривень. Непогано для початку.
Лимонад, смачний лимонад.
Марічка, ти бачиш, який у нас попит?
Так, сьогодні ми заробимо мільйон.
Ні, але десь 200 гривень точно.
Максимко, признайся, що ти туди поклав? Це м'ята чи мед?
У бізнесі треба все робити з добротою. Це мій таємний інгредієнт.